Ось ці хлопці з гордістю дебютують у чемпіонаті району. В селі Зелена відродили футбол. Вдалося це не без участі депутатів обласної ради Юрія Дерев'янка та Володимира Хопти. Адже саме вони придбали для юнаків дорослої та дитячої команд іменну форму села Зелена. Крім того, подарували цілу низку м'ячів. Тренери переконують, спортивний інвентар, а тим паче іменна форма – це те, що додає снаги юним футболістам та дозволяє брати участь у змаганнях.
Дані подарунки, зокрема спортивна форма, футбольні м'ячі, взагалі все, що зв'язано зі спортом, весь спортивний інвентар, він дає змогу вести здоровий спосіб життя. А це вкрай важливо на сьогоднішній день, коли ми бачимо по телебаченню пропаганду тютюну, алкоголю і інших шкідливих звичок, то я думаю, що дітей з вулиці забрати можливо тільки завдяки таким подарункам.
Село Зелена – віддалений гірський район. Займатися тут молодим хлопцям практично нічим. Тому, переконують депутати, розвиток футболу не лише забере юнаків з вулиці, але й покращить їх здоров'я та розвиватиме дух дружби та команди.
Це колективна, це командна гра. Щодня збільшується кількість юнаків, які бажають бути футболістами, які долучаються. А я думаю, після перших ігор і після того, як вони одінуть цю форму і будуть відчувати себе гідними представниками села, то ще більше юнаків буде долучатись до футболу.
Рівень новоспечених футболістів, переконують тренери, досить високий. Тож на чемпіонаті Надвірнянського району в другій лізі, сподіваються, їхні здобутки будуть вагомі.